На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду волинянин Мухамед Артиков. Чоловіка звинувачують у неправдивому повідомленні про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Як зазначив прокурор Микола Ковтонюк, волинянин зателефонував на лінію 102 та повідомив про замінування приміщення Волинського ТЦК та СП.
Повідомив інспектору першої категорії відділу служби 102 управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування Головного управління Національної поліції у Волинській області Гришко Надії Володимирівні завідомо неправдиву інформацію про підготовку вибуху або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками, у приміщенні будівлі Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Захисниця Мухамеда каже, того дня її клієнт був на емоціях і повідомив про замінування, бо поліція, за його словами, не хотіла приїжджати на виклик.
Мій підзахисний, він, не розуміючи, не усвідомлюючи своїх дій, перебуваючи в ТЦК, коли був конфлікт між працівниками ТЦК і людьми, які там безпосередньо, хлопцями, які там перебували, він хотів втрутитись, їх розборонити. А відтак, коли зрозумів, що це може мати наслідки, неприємні наслідки, то, не усвідомлюючи своїх дій, він сам взяв свій телефон, передзвонив за номером 102, повідомив, хто він такий, де він перебуває, і відтак повідомив про замінування, оскільки працівники поліції відмовились їхати. От. І таким чином, не усвідомлюючи просто того діяння, і що за це буде кримінальна відповідальність, і ще й тяжкий злочин, от, він вчинив такі дії.
Сам 35-річний обвинувачений не заперечує своєї вини, ба більше просить пробачити його вчинок.
Чи зрозуміло вам суть обвинувачення?
Зрозуміло.
Провину визнаєте?
Признаю, каюся.
Також сторона захисту просила суд змінити чоловіку запобіжний захід, аби він зміг ходити на роботу. Як заявила адвокатка, волинянин опікується матір'ю та братом, тобто він один фінансово забезпечує родину. Однак, заслухавши думку учасників судового процесу, суд вирішив не змінювати міру запобіжного заходу і залишити чоловіка під цілодобовим домашнім арештом.
У задоволенні клопотання захисника Ткачук Руслани Іванівни в інтересах обвинуваченого Артикова Мухамеда Гаджановича про зміну умов запобіжного заходу у виді домашнього арешту відмовити.
Наступне судове засідання відбудеться уже у грудні, де обвинуваченому, ймовірно, оберуть міру покарання. Відомо, що чоловіка судять за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.